Всім привіт! Сьогодні ми, ці дні ми поливали, так як було, типу поливали шлангом, нічого такого особливого, що показувати немає. Купила я вчора білу герань і пересадила ось у цей глечик. Так що зараз будемо поливати, покажу зараз, що я маю. Купила я в Екшені. Передам ось такі пля... таку пляшку, це вже резервна. Та закінчується ось таке добриво. Будемо зараз цим поливати, це розводиться ковпачок на десять літрів води. І йдемо поливати. І намудрилася простити тоді, коли кілька днів е- вихідних. У нас понеділок знову вихідний. Тож е- планувалося багато робити, а зараз будемо бачити по стану здоров'я, як що вийде, що зможемо. Ми йдемо поливати. Ой, простила я дуже добре. Сьогодні малеча декотра кашляла, пчихала і, в принципі, вони не хворі такі, щоб от, але, скоріше всього, заразили. І ось переходимо до нашого садочку. Садочка. У мене є ось таке деревце, що мені колись подарували на минулій роботі. Воно дуже, досить так цікаво розцвіте. Воно якесь таке, воно не примхливе. Ми його взимку забираємо на терасу. Було таке, що поза минулої зими, по-моєму, воно перезимувало на вулиці теж, але то не були в нас сильні морози. Слава Богу, не було такої зими. І ось він поклав мені, тут я посадила дві ягідки, коли я пересаджувала, залишила дві ягідки е, там у землі, і він мені затоптав одну ягідку. Ягідку. А це ще не кінець. Є у нас таке прислів'я, е, як поговорка, застав е, нерозумну людину Богу молитися, так? Так би мовити. Е, тут я посіяла минулого тижня айстри, посіяла ще деякі квіти для сухоцвіту, для поробок. І посіяла в куточку мак, то там, де мак я посіяла, він там не чіпав. А тут до мене гарно зійшла айстра, він мені майже всю, всю айстру майже пересапав. Чоловік вирішив допомогти з бур'янами. Ось так виглядає тепер моя айстра.
Ой, не можу. Хотіла айстрою засадити, щоб було, ну, щоб цвіло гарно, і потім, щоб посіялося, щоб вже довше, ну, довгенько було. І ось тут теж посадила біля все він. Саме там, де, саме там, де я посіяла айстру, там він мені пересапав. Ось, ось така пригода в мене сьогодні. Я не те, що зла, він, я так е, без сварки, просто так з, з таким притиском сказала, він все, тепер можеш сама полоти бур'яни, я більше чіпати не буду. Тож, ось такий у нас город сьогодні. Ось так пройшов деньок у садочку. Після роботи пізно прийшли. Завтра будемо їхати закупатися. Тож, маю надію, що буде щось цікавеньке показати. А на даний момент у мене все. Всім гарного дня, вечора, ранку, хорошого настрою. І всім до зустрічі, всім па-па-па-па.